Лінійка POCO X за останні роки отримала значний стрибок. Вони перетворились із смартфонів для ентузіастів, хто шукає найпотужніше залізо в своєму ціновому сегменті, до пристроїв, що пропонують все. Яскравий дизайн, якісні екрани, просунуті камери і програмне забезпечення. Так, саме з POCO ти можеш протестувати оновлену HyperOS, що згодом з'явиться на інших смартфонах Xiaomi та POCO, та пропонують найпотужніший процесор в своєму класі. І про це все ми сьогодні детально поговоримо. POCO X сім – це дійсно знакова серія, що отримала фішки, які кілька років тому не можна було й уявити в смартфонах за їх вартість. Погнали з усім розбиратись. Коробка POCO залишила свої фірмові риси – чорний та жовті кольори, але в дечому вона отримала зміна. Товщина. І в комплекті зі смартфоном, на якому відразу наклеєна захисна плівка, знаходиться якісний резиновий чохол, кабель живлення та скріпка, що дає доступ до слота під дві сім-карти. Та POCO X сім має можливість замість однієї фізичної сім-карти ввімкнути eSIM в налаштуваннях мережі. Блок живлення тепер не йде в комплекті, і про нього треба подбати окремо. Пікова швидкість зарядки POCO X сім становить сорок п'ять ват, POCO X сім Pro дев'яносто ват. І якщо взяти обидві новинки в руки, то складно знайти в них щось схоже. POCO X сім – це смартфон, якому подарували флагманський дизайн, загнуті грані задньої кришки та екрана, заокруглена бокова рамка, центральне розташування острівка під камер, на якому знаходиться ще чотири острівка, що мають характерне рифлення. Кольори новинки також незвичні. Ти можеш придбати смартфон із матовою пластиковою задньою кришкою в стильному сріблястому або зеленому кольорі. Чорна версія має ззаду екошкіру та жовті елементи по всім краям і стилізований напис POCO, також жовтого кольору. Цей смартфон неймовірно ефективно використовує площу свого шість шістдесят сім дюймового екрана, і завдяки заокругленню задньої кришки та екрана пристрій відчувається вужче, і це додає флагманської родзинки POCO X сім. POCO X сім Pro отримав більш сувору зовнішність, пласкі грані, задня кришка і скло передньої панелі. Напис POCO не виділяється, а в чорному та зеленому кольорі смартфон здається повністю звичайним. Але якщо ти бажаєш виділитись, є версія в жовто-чорному виконанні із незвичною текстурою задньої кришки. І цьогоріч POCO вирішив додати в свої новинки одну дуже корисну флагманську фішку – захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім. Це означає, що смартфони мають повну пило та вологу непроникність і можуть витримати занурення під воду на глибину до півтора метра до тридцяти хвилин. Смартфони отримали від Touch Display, що дає можливість користуватись екраном, навіть якщо на ньому є бризки води. Сенсор точно розпізнає саме твій натиск і дозволить користуватись смартфоном під дощем або в душі. Переходимо до передньої панелі, де важливо відмітити ще одні важливі покращення для збільшення міцності новинок. Скло у POCO X сім – це Corning Gorilla Glass Armor два. POCO X сім Pro отримав Corning Gorilla Glass сім ай. Це скло дає надміцну структуру, що витримає падіння та різноманітні подряпини. І це скло захищає шість шістдесят сім дюймову CrystalRes AMOLED матрицю роздільною здатністю півтора ка Та з частотою оновлення сто двадцять герц. Вони мають дванадцятибітну глибину кольору та підтримують такі технології покращення зображення, як Dolby Vision та H D R десять плюс. Зображення на них дійсно якісне, дуже чітке та відчувається флагманським. Екран має точну передачу кольорів та чудову максимальну яскравість три тисячі ніт у POCO X сім та три тисячі двісті ніт у X сім Pro. До того ж, POCO попіклувались про здоров'я твоїх очей та встановили матриці з високочастотним шим дімінгом, низьким випроміненням шкідливого синього світла, завдяки чому новинки отримали сертифікацію TÜV Rheinland за трьома показниками. Дисплеї POCO X сім будуть піклуватись про твій зір і йому не зашкодять. Проте я ще не розповів про всі особливості екрана. Вони мають вбудований сканер відбитків пальців, що спрацьовує швидко та точно і надає доступ до системи HyperOS. І саме POCO X сім Pro дає можливість доторкнутись до новенької HyperOS два. Це чудова еволюція, яка отримала багато дрібних, проте приємних змін. Змінились анімації відкриття панелі сповіщень та швидких перемикачів. Всі анімації системи стали більш приємними оку та плавнішими. Змін зазнали й налаштування. З'явився пункт персоналізація, де ти можеш змінити всі основні параметри зовнішності системи. Перший же пункт екран блокування став однією з головних фішок HyperOS, а в другій ітерації системи додали нові екрани блокування, які, звісно, поєднуються зі стилями завжди активного екрана. І в пункті персоналізація ти можеш змінити колір деяких іконок, чи їх розмір, шрифти, ефекти сповіщень і навіть ефект сканера відбитків пальців, або комплексно змінити тему пристрою. Та звісно, у дві тисячі двадцять п'ятому році нікуди без штучного інтелекту, який захоплює світ. І POCO X сім Pro може похизуватись деякими крутими можливостями. В нотатках штучний інтелект може підбити звіт, структурувати, відкоригувати або перекласти текст. В редакторі фото доступний окремий пункт ШАІ, де доступні такі круті функції, як ШАІ розширення, яке може збільшити фотографію та домалювати відсутні частини по контексту. ШАІ очищення може визначати об'єкти, видалити їх та домалювати фон по контексту. Крім того, штучний інтелект може визначити та видалити відбиття на окулярах чи склі, щоб зробити вдале фото ще краще. ШАІ функції POCO будуть розширюватись і доповнюватись в оновленнях, тому не забувай перевіряти їх в налаштуваннях системи. А далі варто перейти до однієї з головних фішок смартфонів S O C. POCO X сім отримав M T K Dimensity сімдесят три двадцять Ultra, чотирьохнанометровий чип, що має чотири продуктивні ядра Cortex A сімдесят вісім та чотири енергоефективні Cortex A п'ятдесят п'ять. І разом із графічним прискорювачем Mali G шістсот п'ятнадцять він забезпечує чудову продуктивність не тільки в повсякденних програмах, але й в іграх. Мультиплеєрні ігри на кшталт Mobile Legends чи C O D Mobile будуть працювати на максимальних налаштуваннях із стабільним фреймрейтом шістдесят. Також девайс здатен забезпечити чудову продуктивність і в таких вимогливих іграх, як Genshin Impact. POCO X сім може мати вісім або дванадцять гігабайт оперативки стандарту L P D D R чотири X та двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт накопичувача U F S два два.
POCO X сім Pro отримав аналогічні POCO X сім модифікації пам'яті, але вже стандартів L P D D R п'ять X та U F S чотири нуль, щоб розкрити весь потенціал субфлагманського чипа Dimensity вісімдесят чотири двадцять Ultra. Він має три кластери ядер Cortex A сімсот двадцять п'ять, які відрізняються між собою піковими частотами та об'ємом кешу, завдяки чому смартфон завжди має неймовірну продуктивність, що при роботі з повсякденними задачами, що зі складними обчисленнями. В іграх потужним ядром процесора допомагає просунуте відеоядро Mali G сімсот двадцять, що забезпечує флагманську швидкодію в іграх. Все буде працювати якнайшвидше. Для фанатів гри Genshin Impact є чудова новина. POCO X сім Pro в цьому проєкті має підтримку функції Super Resolution, що збільшує деталізацію зображення без втрати продуктивності. Poco попіклувались не тільки про продуктивність новинок, але й про довготривалий геймплей, тому їх оснастили просунутою системою охолодження, масивною графітовою пластиною в POCO X сім та системою Liquid Cool чотири нуль POCO X сім Pro. Liquid Cool чотири нуль включає в себе випарювальну камеру три D Ice Loop. Ця система не тільки розділяє пару і рідину, але також включає спеціально розроблену три D випуклість для центрального процесора, що значно покращує відведення тепла. А система Wild Boost Optimization використовує штучний інтелект для тонкого контролю температури і процесів в системі, щоб стабілізувати фреймрейт і не допустити його падіння в найважливіших ігрових сутичках. Та що там з автономною роботою? Тут все більш ніж гарно. Батарея на п'ять тисяч сто десять міліампер годин та шість тисяч міліампер годин у новинок POCO X сім та X сім Pro забезпечать впевнений день користування. Ігри, L T E зв'язок, навігація. Смартфони витримають всі навантаження до вечора. Тести автономної роботи ти можеш зараз переглянути на екрані, а ми йдемо до бездротових інтерфейсів. Пристрої оснащені модулем N F C для безконтактної оплати, Bluetooth п'ять чотири та модулем Wi-Fi шість для швидкого доступу до всесвітньої мережі. Звучання у пристроїв також на висоті. Стереодинаміки POCO X сім та X сім Pro грають гучно та чудово передають тонкі нотки в фільмах чи серіалах. Та окремо хочу відмітити чудову деталізацію звучання на POCO X сім Pro, що має дійсно гучний та якісний звук, що можна порівнювати з флагманами. Наостанок розповім про камери. Цей аспект POCO не оминули, а приділили йому особливу увагу. Новинки оснащені основним п'ятдесятимегапіксельним сенсором Sony A M X вісімсот вісімдесят два з оптичною стабілізацією. І знімки на цій пристрої варті твоєї уваги. Оптика апертурою еф один і п'ять створює чудове оптичне розмиття фону при фотографії з близької відстані та дозволяє сенсору захопити необхідну кількість світла для створення якісних знімків за недостатнього освітлення. Вдень пристрої радують чудовим динамічним діапазоном сенсора та якісною роботою режиму H D R, що залишає природну тінь та деталізацію в яскравих ділянках фото. Доступна і функція динамічне фото, яке записує разом зі знімком коротке відео, що дозволить створювати анімацію або вибрати більш вдалий кадр при фотокомпанії чи рухомих об'єктів. Портретний режим здатний фотографувати із еквівалентом фокусної відстані тридцять п'ять міліметрів на POCO X сім Pro та п'ятдесят міліметрів на POCO X сім та має чудовий Електронне розмиття фону. восьмимегапіксельна надширококутна камера дозволяє захопити більше об'єктів в одному кадрі, а двадцятимегапіксельна фронтальна камера має, крім гарної передачі кольорів, ще й чудовий кут захоплення зображення.
А це приклад відеозйомки на POCO X сім і X сім Pro. Знімаємо чотири ка тридцять кадрів, проте POCO X сім Pro може знімати чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Зараз перевіримо фокусування на близьких об'єктах. Наскільки воно плавне, то точне. Ось. Як тільки об'єкт в кадрі, фокус відразу на ньому і знаходиться. Давайте пробіжимось, щоб перевірити стабілізацію. І, звісно, напиши в коментарях, як запис звуку.
Що ж, знайомство з новинками POCO вийшло дійсно цікавим. Девайси привернули увагу зовнішністю, а вже потім захопили якісними екранами, оновленою системою та неабиякою продуктивністю, яка дозволяє задуматись, а чи потрібен мені флагман, чи POCO X сім вистачить для всіх моїх задач. Вибирай свій POCO X сім на сайті Алло. Дякую за перегляд. Бувай!